Мами, це градусник, який контролює температуру тіла вашої дитини, доки ви спите. Я не знаю, чому про нього так мало інформації в інтернеті, але ви повинні це знати. Коротше, передісторія. У моєї дитини фебрильні судоми, і вже другий рік я зовсім не сплю по ночам, бо мені здається, що знову це станеться. Якщо хтось не знає, що це таке, це на високу температуру у дитини починається, виглядає повністю так, як епілепсія. І якщо чесно, моя фляга давно засвистіла, бо жити в такому темпі, не спати ночами — це просто нереально. Знаєте що, замовляла я на Аліекспресі, коштує він там 1800 гривень, на відміну від українських магазинів, там де 3500 і вище. А в наборі у нас купа всяких бумажечок, кабель для зарядки і ось такі штучки-дрючки, на які ви чіпляєте сам градусник безпосередньо. А ось так виглядає сам кейс, в якому ви зберігаєте пристрій. Всередині у нас сам градусник і кріплення, на які ви чіпляєте його до дитинки. Взагалі кажуть, що зарядки у цього пристрою вистачає на 500 днів, а це дофіга, извините. Коли ви кладете його в пристрій, він також заряджається, і кейс ви заряджаєте через Type-C. Хочете, давайте покажу, як це кріпиться. В стандартному наборі у нас близько 20 кріплень. Їх два види: одна силіконова, друга схожа на пластир. Для дітей радять брати силіконову. Сам градусник за зворотньої сторони виглядає ось таким чином. Спочатку зняли ось це кілечко, потім наліплюєте його на сам градусник, знімаєте захисний шар. Так, скачуєте додаток, реєструєтесь. Ну, собственно, і все, ви контролюєте температуру вашої дитини. Також в налаштуваннях є додатковий параметр, який ви обираєте самі, на яку температуру він буде вам сигналізувати. Але давайте тепер поговоримо про мінус, а вони глобальні. Для того, щоб він заорав вам на підвищення температури, додаток постійно повинен бути відкритим, а телефон стояти на зарядці і не бути заблокованим. What the fuck, Xiaomi, що відбувається? Сьогодні була перша ніч, як моя дитина з ним спала, і в 3 часа ночі він чомусь вирішив від'єднатись. Я шурувала в іншу кімнату для того, щоб під'єднати його і дивитись далі. Так давайте подытожим. Сам термометр неймовірний, задумка геніальна, але чому не можна було зробити по-людськи? А далі вам рішать, надо воно вам или ні. До речі, і знімається він дуже легко.